Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе в місті Києві. Е, до вашої уваги сьогодні пропоную чоловічі гірськолижні штани від торгової марки Hannah, модель е, Win. Е, модель називається е, Wiel е, і має особливість, тканина має десять тисяч мембрану. Мембрана, яка захищає від вологи на проникнення і на пропуск ззовні, тобто непромокаємість, і випускає ззовні зайве тепло десять тисяч на квадратний метр. Тобто дуже-дуже-дуже висока технологічна тканина, яка дозволить гірськолижнику в разі катання в дощ три-чотири години залишатися сухим і в комфорті, тому що ці штанці надійно будуть захищати гірськолижників на курорті в випадок, якщо буде дощ. І в разі, якщо буде е, холод, якщо дуже м, холодно буде, вони будуть зігрівати ваше тіло, тому що вони мають утеплювач, синтепон, синтетичну м, е, утеплювану м, конструкцію штанців дозволяє е, легко м, проходити холодні часи на дорозі. Ось такі штанці. Штанці насправді комфортні для того, щоб можна було їздити, кататись на гірських лижах і також на сноуборді теж вони пасуватимуть. Як ви бачите, у нас є курточка, модель називається Nil, і штанці, які називаються Wiel. Nil і Wiel – це як комплект гірськолижний, гірськолижного костюма до катання на лижах. У цих штанців нема е, підтяжок. Якщо подивитись, вони кріпляться завдяки тому, що є бокова конструкція на е, наліпках, е, дозволяє легко регулювати талію цих штанців. І е, сама тканина, вона достатньо легка, але має підкладку, що дозволяє легко одягати, знімати, кататись. Звісно, штанці треба одягати на термобілизну, тому що коли ви будете десь потіти, буде звищуватись температура тіла, то оця частина, вона буде наліпати і штанці будуть всуватись, рухатись на вашому тілі. Тому одягається на термобілизну ці гірськолижні штанці Wiel. Е, можна купити ремінь і е, користуватись додатковим ще ремінцем. Е, є ось такі у нас по периметру штанців, е, ось такі тут лямочки.
Кармани мають достатньо широку углублену частину. Е, можна в кишені достатньо багато чого покласти. Кишені захищені е, стрічкою такою і е, самі е, на замках кишені. Праворуч, ліворуч кишені і попереду світовідбивна стрічка. І е, вона прорезинена, тобто, якщо буде дощ, то не буде промокати сама конструкція е, молнії. Достатньо великі кишені на штанцях, як ви бачите, Will. Е, це достатньо комфортно, коли ви бажаєте щось покласти, але не дуже велике і важке, тому що кататись на гірських лижах треба з комфортом. Е, застьобуються штанці на зверху на е, закльопки, потім отака е, застіжка, застіжка і потім іде молнія. Тобто трьохрівневий захист штанців в паховій області. Закриваємо на замок, потім на застіжку і потім на е, закльопочку. Позаду у нас штанці достатньо, як ви бачите, комфортно будуть виглядати. Бокова нижня частина штанців має більш грубу тканину, для того, щоб зберігати в надійності, коли ви рухаєтесь на гірських лижах. Ось тут частина е, цих брюк, вона і е, не псується за е, своїм е, розташуванням, і е, бруд не буде приліпати, не буде запомітним, тому що більш-менш така темна е, форма в цьому місці штанців ткани. Е, звісно, є у нас е, поширювач, коли ви одягаєте штанці на гірськолижні ботинки, тому що вони завжди широкі, щоб одягати, треба їх розвинути і потім акуратно одягнути. Потім ви застьобуєте і катаємось, користуємось. Звісно, є підкладка. Підкладка з надписю Ханах, і оце така, вона ліпуча, вона така наліпає. Тобто ви коли одягнете, то оця частина буде знаходитись на ботинках і не підійматись, тому що вона достатньо е, ліпуча, не буде рухатись. Е, також треба відзначити, що якщо ви будете кататися, вам буде жарко, штанці можна вентилювати. По бокам у нас ідуть ось такі кармашки. Вони, як ви бачите, сіточкою е, можна роз, розкрити і вам буде комфортно. Інколи буває на гірськолижних курортах на підйомники подимаємось, там достатньо тепло може бути, і ви відкриваєте, вам буде комфортніше, не буде перегріватися ваше тіло. Ну і взагалі це штанці Will підходить до костюма Ніл, і ви будете мати замечательний е, м, костюм з десять тисяч мембраною у тканини. Е, надійний чешський бренд, е, має високий рівень захисту. десять тисяч мембрани – це високий рівень захисту, враховується як для гірськолижних спортсменів. Сподобався відеоогляд гірськолижних штанців Wiel? Приходьте, купуйте, замовляйте в нашому київському велосипед, київському спортивному магазині VeloViva, який розташований на Харківському шосе. Замовити можна теж, переходячи по ссылці YouTube каналу на сайт veloviva крапка com крапка ua, і там можна купити і гірськолижні штанці Wiel, і гірськолижну курточку Ніл, і буде вам такий симпотний, хороший набір гірськолижного костюму до е, тривалих часів катання на гірських лижах. Сподобався відеогляд? Залишайте відгуки постійним покупцям, завжди знижки. До зустрічі, хай щастить!